Незважаючи на те, що сьогодні учні мають велике шкільне навантаження, новий курс вони сприйняли охоче, адже розуміють, що такі знання їм знадобляться в майбутньому.
Ну, наприклад, напевно, буду допомагати мамі розраховувати ті податки.
Першими в Житомирській області новий підручник побачили та потримали в руках учні 9 класів Житомирського міського ліцею номер 25 імені Щорса.
Підручник сподобався. Одне із приємних те, що іде історія, пов'язана саме з прикладами української, що виховує патріотизм у учнів наших шкіл.
Те, що сьогодні міністерством видано нові підручники, це дуже позитивно, бо допоможе підготувати наших дітей до виходу у самостійне життя.
Різнобарвна палітурка, кольорові ілюстрації, таблиці та схеми, податкові ази викладені для школярів в доступній, майже ігровій формі. Адже головне завдання спецкурсу не лише розширити кругозір молоді, але й зі шкільних років сформувати почуття відповідальності до законодавства України.
Даний випуск дасть змогу дітям сформувати свою думку про те, як формуються доходи держави, як вони витрачаються, тому що саме у підручнику детально на прикладах порівняно доходи бюджету і доходи сім'ї. Тобто це велике уявлення про формування доходної частини бюджету, про ту важливу складову, на що витрачаються кошти в державі і як працює податкова система.
Цивілізованості розвинутої держави є рівень добровільної сплати податків. Тому виховання у молоді як майбутніх платників податків правової та економічної культури – це є важливою потребою сьогодення.
Новий спецкурс в шкільному розкладі дев'ятикласників ще не з'явився, тому діти можуть ознайомитися з податковою системою поки що лише самостійно, взявши підручник в бібліотеці. В перспективі міністерствами планується розроблення повноцінного курсу з основ податкових знань, який охоплюватиме учнів 9-11 класів.